Рушник – символ подружнього життя молодих. Олександра та Богдан впевнено крокують у нове майбутнє. Під марш Мендельсона закріплюють шлюб, обмінявшись обручками. Після, закріпивши союз підписом, молодята освідчуються у коханні, не начебто вперше.
Кохаю його за те, що він є попросту. Такий, який він є, я кохаю його цілим серцем.
Я тоже, она всегда рядом во всех, что бы ни происходило, каким бы я ни был, она всегда рядом, всегда поддерживает.
Війна триває, але справжньому коханню це не завада. За одинадцять місяців повномасштабної війни одружилося у цьому раці понад дві тисячі пар. Це на тридцять відсотків більше, ніж той рік. Окрім тренду одружуватись, змінилася мода й на весільні вбрання. Навесні масово одружились у військовій формі. Потім пішли вишиванки, каже начальниця соборного відділу РАЦСу у Дніпрі Юлія Чигринець.
Вбрання суттєво змінилося. Вишиванка – це тренд. Минулорічний і цьогорічний буде, без сумнівів. Наречений, наречена. Дуже гарно, коли ці вишиванки парні. Звісно, є і класичні білі сукні, і костюми у чоловіків, але ж вишиванки переважають.
Разом з новими трендами з'явились і складнощі – повітряні тривоги та регулярні вимкнення світла. Начальниця РАЦСу розповідає, що саме суттєво впливає на розпис молодят.
Але ми маємо робити свято. Весілля – це свято. І якщо тривога чи світло, ми не перериваємо церемонію. Ми запалюємо свічки, у нас є ю ес бі-колонка, тобто ми намагаємося не залежати від відключення світла.
Коли тривога, молодята мають піти в укриття перед церемонією. Якщо ж вже у процесі, то одруження не переривають. Взагалі спонтанних весіль стало більше, бо на момент військового стану онлайн-реєстрація не діє. Щоб одружитися, треба прийти до РАЦСу та подати заяву. Якщо ж один із подружжя на службі, то можуть подати документи певний перелік осіб, які засвідчені командиром. Або, як то кажуть, кохання не може чекати, тому можна одружитися без весільної церемонії. Зараз не треба чекати черги місяць, а можна одружитися в день подачі заяви. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.